Всім привіт! Мене звати Кордюк Володимир, і я сьогодні буду вам розповідати про довге волосся. Чому довге волосся? Тому що у нас буде скоро онлайн, і я хочу вам розповісти, що буде на онлайні, на що будемо акцентувати увагу. І зараз я хочу сказати, з чого починається каскад. Звичайний каскад, як ми називаємо прогресія. Ми починаємо цю прогресію частіше всього, мабуть, її ви починаєте з потилиці. Так? Ми починаємо з потилиці, якусь довжину. Довжина, ми знаємо, це точка об'єма, вона десь упала. У нас є щільність, яку ми вважаємо, знаємо, що або на подовження, щоб щось упало, або без подовження, щоб нічого не впало, тоді буде ілі тонке, ілі щільно. Це ми все розуміємо. А можна ж почати з обличчя фронтальної зони. Тобто можна прогресію починати з обличчя, а можна починати її з середини. В чому причина цього? Чому ми починаємо або спереду, або ззаду? В чому? В тому, що коли я хочу акцентувати увагу на обличчі, зробити максимальний об'єм і плавно переходящий на потилицю, щоб потилиця була більш щільна і менш об'ємна, то тоді я буду починати спереду. Або навпаки, я хочу, щоб об'єм, текстура була більше на потилиці і щільність прибрати, а фронтальне, ну, наприклад, що тут дуже тонке волосся, то я буду тут акцентувати увагу, щоб воно залишилось більш щільне. Да? Тобто ми знаємо туди або сюди. Або навпаки, я починаю зсередини. Чого зсередини? Тому що посередині саме тонка краєва лінія. Тут нема волосся. І тут дуже тонке. І я, коли хочу, щоб за вушком у мене була максимальна щільність, я буду починати з неї. І буду йти або від вушка вперед, або від вушка назад. То дуже багато варіантів, які можна починати комбінувати, підтягувати. І все це ми будемо розбирати на нашому онлайн по довгому волосся. Раніше довге волосся це було раз, два і все. Зараз довге волосся стільки варіантів, просто кладезь варіантів. Ми будемо дуже-дуже багато. Я всім рекомендую, добавляйтесь, ми зробимо максимально круті стрижки.